Електросамокати стають дедалі небезпечнішими. Через погану якість доріг та тротуарів у Чернівцях прокатний транспорт виходить з ладу. Окрім того, користувачі самокатів створюють аварійні ситуації для пішоходів. Чи потрібен місту такий електротранспорт, дізнавались мої колеги.
двадцять сьомого травня на вулицях Чернівців з'явились електросамокати. Це має як свої переваги, так і недоліки. Прикладом останнього є неналежне і незручне залишення самокатів після катання. Окрім того, через відсутність облаштованих велосипедних доріжок та тротуарів, прокатний транспорт все частіше виходить із ладу. Водії самокатів чи не щодня створюють аварійні ситуації на дорозі. Містяни зауважують, такий транспорт є небезпечним для людей.
З вашими дорогами ні. Я в себе в Франківську катаюсь на цих самокатах, і мені взагалі круто, але коли я катаюсь тут, ти їдеш в так.
Можно на стадионе на них покататься, и достаточно места для них. В місті не треба. Создают аварийные ситуации. Так что смотрите, как они, надо понаблюдать за ними, как они гоняют тут. Несовершеннолетние, взрослые, по двое, по трое. То я думаю, что не надо.
В принципі, можна було би, звісно, але все потрібно робити з розумом. Тобто не заважати не автомобілям, не пішоходам. В принципі, це можна було би як альтернативу, допустим, транспорту, який не завжди ти можеш дочекатися, але не так, як у нас люди катаються, на жаль.
Тут такий стан тротуарів і всього, що трохи небезпечно. Треба, щоб було все, ну, необхідне.
Треба, щоб умови були для цього. Щоб були тротуари для цього призначені, там, чи доріжки якісь, бо на дорогу вискакують, це дуже небезпечно.
Своє обурення прості чернівчани висловлюють і у соціальних мережах.
Як добре було колись без цих самокатів, а зараз постійно треба оглядуватись, щоб на тебе не наїхали. Навіть на Кобилянській ганяють, як не велосипед, то самокат.
Ці самокати в Чернівцях треба заборонити або дозволити тільки у певних місцях, а не по всьому місту.
У Чернівцях немає добрих доріг до самокатів, можна ноги поламати. Стидно за наші Чернівці.
Потім будуть збирати гроші на лікування, ні щоб батьки дали по шапці. Шкода автомобілів і їх власників. У нас і так в Чернівцях стрес їздити, а ще й вони.
Ціна користування електросамокатом також зросла. Тепер розблокування самоката вартує дев'ять гривень, а хвилина проїзду – одна гривня дев'яносто копійок. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.